Там взорвался этот снаряд прямо в этот. И меня засыпало стеклом.
72-річний Степан Шатохін згадує, як 19 вересня російські військові скинули авіабомбу на сумський геріатричний пансіонат, де він жив. Чоловік пересувається на кріслі колісному, тому сам не зміг вибратися з-під уламків.
Ну что бежать, ноги не ходят. Что бежать? Одна нога нормально, вот это правая, а левая не ходит. Стекла много-много, стекла там по колено, бля, высыпалось. Пришли люди, замотали меня в этот, как его, ковер и вынесли.
На цьому відео ви бачите наслідки влучання керованої російської авіабомби у будівлю сумського геріатричного пансіонату 19 вересня. Тоді одна людина загинула і 12 поранили. Основний удар прийшовся на верхні поверхи пансіонату. 147 пацієнтів евакуювали. 18 з них поселили на Кіровоградщині у Власівському пансіонаті з геріатричним відділенням. Людей привозили 2 дні – 15 і 16 жовтня на реанімобілях, розповіла заступниця директора Ірина Богодаєва.
Всі люди ліжково хворі, за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду. Наш заклад є закладом, який надає соціальні послуги стаціонарного та паліативного догляду. Люди проживають, це їхнє постійне місце проживання, вони на повному державному забезпеченні. Ми забезпечуємо житловим приміщенням, комунальними послугами, одягом, взуттям, постільною білизною, засобами особистої гігієни, лікарськими засобами, технічними засобами реабілітації, все, що потрібно для їхнього повсякденного життя.
Людей поселили в одно-, дво- та тримісних кімнатах. Степан Шатохін живе разом з 85-річним Іваном Міщенком у двомісній кімнаті.
Кинули бомбу, скочила та <clears throat> санітарка, кричить: "Собирайтеся, оставляйте, не той, не шукайте, не той, тікайте, бо ще може одну кинуть, так нічого не нужно буде". Ото собралися і поїхали.
Каже, нинішніми умовами проживання задоволений, тільки бракує радіо.
Як би послухав би новості якісь там.
Ми надаємо в Власівському пансіонаті психологічну допомогу.
Настроение поднимается.
Проводимо бесіди, заспокоюємо підопічним, якось стараємося їх зайняти корисними справами. Ну, так якось, бачите, вони грають у шахмати, читають книги, роблять такі різні поділки.
У пансіонаті чотириразове харчування, мешканцям надають медичну допомогу.
Від 61 до 92. Ну, вікова категорія така важка. Люди перенесли Велику травму. У нас в закладі функціонує масажний кабінет, фізкабінет, маніпуляційний кабінет.
Вони можуть залишатися ну, до останнього дня їхнього життя.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.